Наступний приклад у нас розкладання на множники квадрату тричлена. У нас такий є приклад: 6х квадрат плюс 7х мінус 5. Треба його розкласти на множники. Для цього ми розв'язуємо квадратне рівняння 6х квадрат плюс 7х мінус 5 дорівнює 0. Ми праву частину прирівняли до 0. Знаємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac х мінус 2. Дивіться, а у нас 6, b у нас 7, c у нас мінус 5. Важливо, мінус 5 не теряємо. Так, дискримінант знаходимо 47 в квадраті, мінус 4 на 6, на мінус 5 буде 49 плюс 120 плюс 169, чудово. 169 ми всі знаємо, це 13 в квадраті. Тепер формула 1х2 мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2 умножити на а. Важно. Дивіться, b у нас 7, значить мінус 7 плюс 13, 2 умножити на 6, тому що у нас а у нас 6. Чисельник у нас 6, знаменник 12, скорочуємо на 6, буде 1 друга. Так, х2, аналогічно, тільки з мінусом. Мінус 7 мінус 13, 2 помножити на 6, це знаменнику. Чисельник мінус 20, знаменнику 12, скорочуємо на скільки? Правильно, на 4. Ой, чисельник і знаменник діляться на 4. Дріб від цього не змінюється. Так, чисельнику мінус 5, знаменнику троєчка. От, чудово, бачите, дискримінант менше нуля, ми маємо два різних корені. Наше тричлен запишемо в такому вигляді. Дивіться, 6х квадрат плюс 7х мінус 5 дорівнює 6, обов'язково пишемо коефіцієнт біля х в квадраті. Далі х мінус перший корінь, тобто х мінус 1 друга, х мінус другий корінь, тобто буде мінус мінус 5 третіх. Мінус на мінус дає, що у нас плюс, правильно. Тобто маємо х плюс 3. Бачимо дві дужки. Ну, можна ці дужки трошки шестерку скласти на 2 на 3. Двойка піде до першої дужки, тройка до другої. Тому дивіться, коли ми помножимо двойку на першу дужку, буде 2х мінус 1, троєчка на другу дужку буде 3х плюс 5. І це ми розклали наш тричлен на два множники. Все легко і просто. Знать формулу дискримінанта, x 2 і правило, за яким це робиться. Не забуваємо, ставимо лайки, підписка. Дякую за увагу. Всім пока-пока.